Лайфхак смачного обіду за рецептом куми. І сьогодні у нас буде вкусняшка. Найсмачніший спосіб приготування червоної риби. Це нам кума підкинула такий рецептик. За цим разом ще й такі, бачите, які на хребтах є які шматочки, прямо саме м'ясо. Це должно бути вообще бомбезно. Перетовкуємо жарок. А сюди його на ізготовку. Так, значить, не забуваємо часто перевертати. Чим частіше ви його перевертаєте, тим краще прожариться і не буде горівше. 10 хвилин досить для того, щоб зготувалася ця рибка. Дивіться, яка красота виходить. Аби камера передавала цей запах, був би ризик, що від цього відео можна вдавитися слиною. Рецепт цієї рибки в описі цього відео.